Усім привіт! Ми в селі. І знаєте, що першим я побачила, коли зайшли тільки на подвір'я. Зараз покажу. Дивіться! Яка просто бубочка! Я прям не можу від цієї краси. Це щось просто нереальне. І ще одна буде. Я взагалі маю надію, що це буде якогось іншого кольору, але подивіться, яка гарненька. Тепер ви знаєте, як виглядає моя ще одна улюблена квіточка – це ранункулюс. Просто така бубочка. Я прям не можу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А у мене скільки було? По 3 штучки. Одна не взійшла. Бо в мене їх було 9. Це в мене насінинок. Так що ось така от гарнюська, я прям не можу взагалі. От, ой. Ще у нас тут багато всіляких трояндочок. Одні я вам вже показувала минулого разу. Тут все потрошку <laughs> заростає, але нічого, ми скоро розберемось з городом і буде в нас час на квіти. Тут у нас ромашечки, лілії, плітуща трояндочка вже як цвіте. Зараз ялиночка, треба її теж буде поприбирати все навкруги. Подивіться, яка гарна троянда. Така біло-рожева з крапочками. Дуже гарнюшка, гарнюшка, гарнюшка. Ось це троянда, яку я саджала, блакитна, але цього року, я думаю, що не буде в неї квіточки, тому що немає пупочки. Ось це діло треба все прибрати буде. От. Тут ще якась троянда, отам гарна теж троянда. Тут от рожевенька буде, вона буде розкриватися. Ось тут, подивіться, теж дуже гарна троянда. Ось тут такі от троянди. Я взагалі тащусь від них реально. Тут якась китайська чи щось таке, не пам'ятаю, чесно кажучи. Ось тут буде трояндочка. Це рожева, <laughs> яка моя вже все. Час її пройшов, і вона вже усьо. Тут у нас вон вишень стільки, бачите? Подивіться на цю кількість вишеньок. Сьогодні ще будемо збирати з вами врожай ягідок. Ось такі от квіточки. Лілейники навіть вже цвітуть.
Дуже все гарно, тому що потеплішало, і все пішло в ріст, і все в нас просто чудово, прекрасно, і взагалі пушка. Ось тут плітущі троянди теж, ось дзвіночки, які були, вони вже відцвіли, правда, але вони є. Ось тут буде гарнюща, взагалі, я знаю, троянда. От тут вже такі от пухнастички є, асот треба обов'язково прибрати. Вон там він, цілий ряд пухнастичок. Коротше, все цвіте і все пахне. От, як я вам скажу. А, ще з іншої сторони зараз покажу. Це з однієї сторони тут квіти. Минулого разу я показувала троянду ту яскраву. Зараз ще раз покажу, тому що вона нереально гарна. Ось що. Це як її? Гіпсофіла, але вона не така, а вона така от, ну, маленька, дрібна. Хотіла б я б ще б собі, мабуть, крупнішу. От, але теж он як розрослась. Треба її було прикольно зв'язати докупи. Вон там ромашок стільки. Я взагалі переживала, що коли я різала ці ромашки, що тут майже їх не залишиться. <laughs> Але думаю, так, зачекай, там їх стільки має бути, тому я тоді не пожалкувала і взяла собі 21 штуку. От. Сьогодні будемо збирати плоди цих порічку. Он же шовковиця починає, нас же вдома майже нема, бо ми її об'їли. А тут ще тільки починається. Хочу показати вам м'ята. Все, у нас тепер є своя м'ята. Ось о, росте гарненько, потрошку пахне, хоча мені не подобається. От не знаю, не люблю я м'ятку. Салат. Вже навіть цей кріп парасольки свої пустив. То, до речі, то є добре. Тому що зараз. Нічого собі. Я не пам'ятаю, це ожина, не ожина. Будуть ягідки чи що? Чи що? Ось тут, ось тут. Ну тут, мабуть, не оно. Тато, ти бачив? Ти бачив? От.
Так що, от я от з приводу того взагалі не очікувала, що щось буде. Полуниця ми ото один раз з вами зібрали і все, більше її нема. Оце був весь врожай полуниці. Тут у нас нуда, ягідка. Я таке не полюбляю, воно таке якесь специфічне. От. Ну, горіхів нема. В принципі, як і думали ми. Тому знов не цього року. Я вже майже вся переодягнулася. Тут тільки мені залишилося поло і тапки. А, я взагалі <laughs> хотіла показати ще. Показую. Лілії. Такі. Ось такі. Там вон якісь жовті квіточочки. Тут в нас теж лілейники. Ось такі от троянди. Я взагалі думала, що вони будуть пізніше через те, що вам тут об'юся. Через те, що ми їх відрізали, не було тепла, і воно якось в ріст не пішло. А тут зараз от нормально так. Моя рожева троянда, кажу, цей лілія, о, яку я садила, поки не цвіте, тому там показувати, в принципі, поки немає чого. Ось от дельфініум, як його багато у нас є блакитний, синій. Ой, цей зламався. От дивіться, який гарний. Ой. Вона спить? Так, не буду її чіпати, бо я знаю, може, чим це все діло закінчитися. От. Далі. Я тут швиденько пробіжуся. Картопля. Неймовірно красива картопля. Неймовірно красива капуста. Неймовірно красивий буряк. Все неймовірно красиве. От, сьогодні піду до Влада допомагати там от прибирати огірочки. Ой, треба подивитися на арахіс. Я хочу подивитися на арахіс. Мама десь, ага, сіяла редиску, яка вже повсходила. От. Взагалі її можна сіяти багато разів. От, просто щоб не було холодно, та я думаю, вже не буде холодно, там хто зна, хто зна. Ось що яка цей морква гарна, цибуля гарна, все гарне.
От. А ще сьогодні будемо пробувати копати картоплю. Так що будемо збирати вперше врожай, вже прям не ягідки, а от такий прям врожай. Зараз мама казала, що там є зав'язь огірочків і кабачків, тому зараз ми йдемо туди, щоб самим в цьому впевнитися. І так. Ой, то, що я там минулого разу прибирала, воно наче ожило, тому що минулого разу там нічого такого <gasps> не було. Дивіться. Ова, бачите? Ви бачите? Але мені здається, що є десь більше. Давайте підемо не сюди. Це в нас цукіні. Ось, яка, до речі, гарна кукурузка. Мені здається, що тут може бути щось більше. Ні, <laughs> немає тут більше. Я просто чому думала, що тут може бути більше, тому що тут раніше всього було прибрано, і воно, може, пішло якось в ріст більше. Але ні. Ну, слухайте, я вам хочу сказати, дуже-дуже добре все. Ой. Так. Потанцювали? Досить. Дивіться. Ви це бачите? Ну, які ж вони бубочки. Ну, які ж гарнюські. Так, зараз. Що ще? Пташки на гірчицю, он тільки так і злітаються. Це все? Це гірчиця. Цвіте гарно. Так, он же завязь є цих просто кабачки. Ось це цукіні, отам жовтий, а ось це звичайний. От. А тут мають бути патісони, які я сьогодні зараз звідси і почну, поприбираю. І буде все теж гарнесенько, гарнесенько, чистесенько. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. <laughs> І так, тільки-тільки вже повненькі. Ти вже їла? Мама каже, я вже їла. Оно, повнесенькі. Ось сьогодні ще пообриваємо цей горох. Ой, вилетів. Прямо в футболку туди, всередину.
Так, чекайте, зараз я вас думаю, як поставити, щоб просто зараз з вами трошки з'їсти цей во. От, стійте. Та нічого не лізьте. Sorry, ну, блін. Правда, воно ще таке маленьке. Молоденьке, смачненьке. Таке нам подобається. Угу. Так. Спробували вже горох. Смачний. Арахіс ще не цвіте. А ні, вже трошечки щось є. Мама вже починає арахіс квітнути. Ось що, треба вже його обгортувати. Правда, тільки в одному місці, а ні, отут нормально, треба сьогодні буде його пообсипати. Воно. Обсипаємо арахіс для того, щоб зав'язувалися ці. Сам арахіс, щоб в нас він був. Це як картопелька, тільки треба квіточки закопувати. Помідорчики ростуть. Блін, я взагалі думала, зараз щось вам покажу потім інше, а вийшло так, як завжди. На 20... О, вже перець є! Йо-моє! Подивіться! Я все. От, знаєте, що потрібно для щастя? Просто, щоб все зацвіло і все росло. Огірочок. Ой, ну пісня, ну не можу. Знаєте, як зараз молодь каже, ну мед, от, оце воно, ну мед. Скажи, Лад, краса. Працюють пчілки, джмелики літають, бачу. І Влад тут вже кружляє. Да?
Ага.
Ой, а що це тут кукурузка забула?
А десь було ще таке.
Да? Ну, не бачу.
Наче десь там спочатку.
Наче десь там спочатку. Ти бачив?
Воно. З'являються пупочки. Тобі подобається?
Дуже.
Дуже. Це сарказм, да. Посміхається, то вже добре. Головне, щоб сильно спекотно сьогодні не було.
Буде.
Я дивилась, там 25 передають.
Мені показувало 29.
29.
Да.
Отак, отак. Що ж, що буде, то буде. Будемо роздягатися, будемо пирскатися водичкою і все. А що робити? Маленькі такі. Маленькі такі. В нас вдома, хочу сказати, в нас вдома, коли я купувала розсаду огірочків, там скільки, 4 чи скільки штучок, чи 5, не пам'ятаю. Коротше, в деяких вже отакі огірочки. Я на них дивлюсь, тато на них дивиться, коли ж вони більше підростуть, що вже то діло з'їсти. От. Так що теж скоро все буде. Он тут взагалі як порозросталися. Я маленькі бачила. Я вже от уявляю, як я отак от буду отак от обережненько дивитися, де там ці огірочечки. Ну, поки немає. Поки дивитися тут немає на що. От. Так що все. Ідемо зараз, я допереодягаюся і до Влада в поміч на огірочки. Треба викинути шкурки.